Всім привіт! Ви знаєте, що кожного дня у світі трапляються різні катаклізми, землетруси, катастрофи, цунамі, відкриваються вулкани, зсуваються гори і так далі. І для того, щоб нам спастись, нам потрібно бодрствувати і молитись кожного Божого дня, щоб всередині нас було Царство Небесне, щоб був Дух Святий, щоб всередині нас було Царство Небесне. І нам важливо прийти до Бога і відкрити Йому двері, і впустити в наші серця. І тоді наше серце, воно наповниться любов'ю, і не буде там ніякого страху. І потрібно слухати Божих людей, Божих апостолів, пророків. І нам для цього потрібен Ісус Христос, тому що Бог, ну, Він знає, що буде, і є Бог над всім, що чекає на нас в подальшому. Людям потрібен Бог, тому що Він нас забере, коли має впасти цеглина, там, наприклад, на нас, так, коли має щось статись, Він нас захистить, збереже. І Він нас виведе звідти, де повинен дощ вогненний зійти. Він скаже, в яке місто чи країну їхати, де буде цунамі, а де не буде. І цим всім переповнена Біблія, Слово Боже, це і є щасливий кінець. І головне бути вірними Господу Богу. І Ісус Христос прийшов для того, щоб ми охрестилися Духом Святим. Амінь, дорогоцінні. Благословенного всім дня!